З ініціативи громадських активістів Ужгорода та міста побратима Корваліс 15 років тому в обласному центрі відкрили медико-соціальний реабілітаційний заклад для дітей та молоді з інвалідністю. Сьогодні соціальний центр опікується дітьми із розумовими вадами та хворими на ДЦП. Тут проходять комплексну реабілітацію понад 350 пацієнтів різного віку. Ще 70 мають можливість щодня відвідувати індивідуальні та групові заняття, які проводять на базі закладу.
У нас є практично 5 груп дітей, якщо рахувати від 3 до 18 років. Тобто це дві групи дошкільного віку, дітей дошкільного віку, дві групи дітей шкільного віку, які за своїм станом здоров'я не можуть засвоїти шкільну програму і тому не відвідують школу.
З початку свого створення заклад реалізовує кілька програм, завдяки яким діти успішно інтегруються та адаптуються у суспільство. Ужгородка Яна відвідує заклад з 5 років. З діагнозом ДЦП вона зуміла самостійно пересуватися містом та досягти успіхів у спорті. А ще дівчина часто навідується в дорогу життя та допомагає найменшим пацієнтам.
Я не можу не допомагати, тому що я всіх тут дуже люблю, і тому, коли потрібно при потребі, завжди вони знають, що вони зможуть на мене розраховувати. Я завжди прийду, чи заняття якесь проведу, чи нагодую, чи переодягну.
Дівчина каже, завдяки заняттям на сучасному апараті, який встановили у соціальному центрі 2 роки тому, почувається значно краще. У відділенні медичної реабілітації «Дороги життя» пацієнти, які самостійно, але недосконало рухаються, мають можливість виробити правильну ходу за допомогою сучасного апарату.
Цей апарат вчить дітей з ДЦП ходити. Це не так. Цей апарат для того, щоб вдосконалювати ходу, щоб дітки, які самостійно рухаються, хоча, можливо, не досконало рухаються, для того, щоб їх хода ставала краще. Наш апарат в Ужгороді, в центрі, це апарат на, в принципі, весь західний регіон.
Серед здобутків медико-соціального центру успішно реалізовані програми щодо навчання та виховання дітей з вадами здоров'я у закладах освіти. Зокрема, 18 вихованців центру відвідують Ужгородську загальноосвітню школу номер 20.
Наші діти проходять, якщо стосується загальноосвітньої системи, в 20-й школі йде спільна робота. Нормативна база в Україні створена для інклюзії дітей в загальноосвітню систему лише декілька років, 3-4 роки назад, а ми вже більше 10 років в Ужгороді проводимо цю програму.
У соціальному закладі наголошують, найбільшим здобутком є те, що протягом останніх років у місті вдалося зняти соціальну напругу щодо людей із особливими потребами. Вихованцям закладу допомагають місцеві та закордонні меценати. Фінансову підтримку надає і держава.
Фінансуємося з міського бюджету на рівні 600 тисяч в рік і з обласного бюджету на рівні 190 тисяч. У нас є одна програма, яка консультативна дітей з області, яку фінансує область.
Тобто на рівні 600 тисяч місто і 190 область – це 790 тисяч. Але нам цих коштів однозначно не вистачає, тому що <clears throat> структура далеко за мільйон.
А ще заклад потребує додаткового приміщення, адже зараз корпуси медико-соціального центру розташовані на різних вулицях.
Наскільки мені відомо, нам планують виділення приміщення, і тоді це буде не розрізнені корпуси, які на сьогоднішній день, яких є 5, а це буде єдине цільне приміщення, яке ми, я надіюся, і впевнений в цьому, пристосуємо для перебування цієї категорії.
У планах благодійників створити трудові майстерні та гуртожитки для молоді з обмеженими можливостями. У соціальному закладі сподіваються, що міська влада таки виділить приміщення, де якісно проводитимуть навчально-виховний та інтеграційний процес дітей з вадами розвитку.